В першому фільмі ми розповідали про найважливіші події у нашому місті з вісімдесят дев'ятого по травень дев'яносто першого року. Загальносоюзний шахтарський страйк липня вісімдесят дев'ятого року був першою подібною акцією за всі сімдесят років радянської влади і засвідчив невдоволення робітничого класу пробуксовкою перебудови. Суспільство продовжувало політизуватись, посилилась поляризація. четвертого березня дев'яностого року пройшли перші вибори на альтернативній основі. В новому місцевому парламенті згуртувався депутатський демблок, що за своїми поглядами та діями був наближений до страйкому та руху. одинадцятого липня у річницю першого загальносоюзного страйку шахтарі оголосили добовий страйк, де були висунуті політичні вимоги відставки союзного уряду, Верховної Ради ес ер ес ер та повернення України на шлях незалежності. Україна прийняла декларацію про державний суверенітет. На початку серпня дев'яностого року на місцях козацьких січей були проведені масові заходи з нагоди п'ятсотріччя українського козацтва. Сотні тисяч людей з усіх куточків України виступили під лозунгами єдності і незалежності. На референдумі сімнадцятого березня вісімдесят відсотків павлоградців проголосували за те, щоб бути у складі Со-, Союзу суверенних держав на засадах Декларації про державний суверенітет України. З дев'ятнадцятого березня дев'яносто першого року на шахтах Західного Донбасу почався новий страйк. Шахтарі вимагали збільшення зарплати та поліпшення пенсійного забезпечення. З дев'ятого по одинадцяте травня у Павлограді проходила Республіканська конференція демократичних сил. В ній приймали участь шістнадцять депутатів Верховної Ради України. Комуністична партія втрачала владу. Союз розвалювався. дев'ятнадцятого серпня в Москві стався заколот, відомий під назвою ге ка че пе. За вказівкою вищих партійних структур увечері дев'ятнадцятого серпня у виконкомі були зібрані керівники найбільших підприємств міста, де було оголошено рішення міськвиконкому за номером сімсот тридцять три про створення міської комісії по стабілізації економічного стану Павлограда.
Депутати Демблоку міської ради регіональне об'єднання незалежних профспілок гірників «Місцевий рух» розцінювали створення цієї комісії як підтримку державного заколоту. На засіданні Демблоку, що проходив у дитячому сквері дев'ятнадцятого серпня, п'ятнадцять депутатів прийняли заяву, в якій говорилося: головна мета перевороту – повернути верхівці ка пе ер ес владу, що нею втрачається. Депутати вважають, що дії так званого ге ка че пе заважають народу України будувати ненасильницьким шляхом правову демократичну державу. А в сквері біля центральної міської площі зранку до вечора проходили стихійні зібрання тих, хто висловлював протест проти введення диктатури. Тут повідомляли про останні події у Москві, що передавались західними радіостанціями та радіо «Эхо Москви». Разом з ними були депутати Демблоку, шахтарі, рухівці. двадцять першого серпня у газеті «Західний Донбас» з'явились матеріали про підтримку ге ка че пе комуністами пе ха зе. Правда, через декілька днів після провалу заколоту партійне керівництво пе ха зе спростувало ці матеріали, посилаючись на необ'єктивність журналіста, який готував цей матеріал в газету. Три дні ге ка че пе ще більше поляризували суспільство. двадцятого серпня газета «Західний Донбас». Голова міськради Віктор Романюк. Подивимося, як події будуть розвиватися далі. Начальник міської міліції Микола Пономарчук. Розрахунки на те, щоб перетворити органи ем ве ес на інструмент боротьби з інакомисленням, безпідставні. Невиправданим буде спускання зверху наказів без схвалення парламентом України, що оголосила про свій суверенітет. Ні одна демонстрація чи зібрання у нашому місті не були розігнані органами ем ве ес за ці три дні. Після провалу ге ка че пе постановою Президії Верховної Ради України Компартія була заборонена, а її майно стало державною власністю. Ви дивитесь унікальні кадри опечатування кабінету першого секретаря Ревкому ка пе у. Але за п'ять хвилин до цього акту організаторам міського телебачення, до початку роботи якого в ефірі ще залишалось декілька місяців, вдалося взяти останнє інтерв'ю у останнього секретаря регіональної організації ка пе у Віктора Вернигори.
Уважаемые товарищи, мы находимся сейчас в кабинете первого секретаря Ревкома Компартии Украины Возможно, так повернулись события, что, возможно, это последние часы нахождения здесь, в этом помещении ревкома партии. И вот в эти последние часы мы берем интервью у первого секретаря ревкома партии товарища Вернигоры. Виктор Иванович, скажите, пожалуйста, как вы лично относитесь к тому, что сейчас вот это все происходит?
Но наша позиция всегда была, она должна основываться на решениях закона и нашей власти, подчиняться закону. Мы здесь никаких противодействий этим законным действиям, принятым Президиумом Верховного Совета, не будем делать, поэтому будем подчиняться тем законам, которые сейчас существуют на, на Украине.
Після провалу Ге Ка Че Пе, після заборони Компартії, після прийняття Верховною Радою України постанови про департизацію державних установ, органів внутрішніх справ та Ка Де Бе, третього вересня була скликана восьма позачергова сесія Павлоградської міськради з питанням про політичну ситуацію у місті, що склалася під час державного перевороту, і звіт голови міської ради про дії виконкому за цей період. Депутати Демблоку рішуче засудили дії керівних органів міста, які підтримали заколот. Гортаємо сторінки протоколу сесії, знайомимось з виступами депутатів та керівників міста, крізь які бачимо гостру політичну боротьбу. Таке відчуття, що люди не чують один одного. Депутат Білобрагін зачитав звернення Незалежної профспілки гірників, робітничих комітетів та стачкомів до сесії.
Обращаемся к вам с убедительной просьбой дать жесткую оценку действиям лиц, вошедших в состав городской комиссии, прообразу преступной гэ ка че пэ.
У звітній доповіді голова міськради Віктор Романюк говорив.
Я, как руководитель городского совета, отвечаю за жизнь города. С трудом мы собрали людей на девятнадцать ноль ноль, где-то человек семьдесят. В основном это были первые руководители. Комиссия называлась «Комиссия по стабилизации экономики и правопорядка в городе». Гуренко подписал документ о поддержке гэ ка че пэ. Рядовые коммунисты не виноваты, что верхушка их неправильно повела. Да, действительно, можно красиво уйти, подав заявление, тем более с настояния отдельной группы депутатов, которые требуют моей отставки. Вы проявляете незрелость, это во-первых, и во-вторых, вы не на тот орешек напали.
Із виступу депутата Богатирьова.
Демократам не надо было прозревать до двадцать первого августа, в отличие от вас, когда вы ждали, чья возьмет. Именно в этом заключалась ваша позиция, показавшая, что с Горбачевым вы за перестройку, за реформу, а с хунтой вы истинный строитель светлого будущего всего человечества.
Леонід Широченков, депутат від сорок дев'ятого виборчого округу.
Разве с девятнадцатого по двадцать третье августа Романюк предпринял какие-либо действия против вас или других жителей города? Нет, он этого не сделал. Давайте прекращать политическую возню и работать в русле улучшения экономического положения.
Павло Шевцов, депутат від шістдесят четвертого виборчого округу.
двадцатого числа утром, уходя на работу, я прощался с семьей. А он говорит, что мы бездействовали.
Володимир Єнін, депутат від дев'ятнадцятого виборчого округу.
Я считаю, Виктору Марковичу, несомненно, надо учесть, что кроме всех задач у него есть другая, как председателя совета. Это схватить всех, все движения, решать проблемы, которые стоят перед павлоградцами.
Сесія прийняла рішення створити комісію під головуванням депутата Варняка для розслідування у двотижневий термін дій керівництва міста у дні заколоту. двадцять другого вересня павлоградці святкували День міста. На святі був присутній кандидат в президенти України В'ячеслав Чорновіл. В театралізованому сценарії свята було вручення голові міськради міськвиконкому Віктору Романюку символу влади булави.
Хоч артистично, традиційно мені передали булаву. Булава – це знаменення тої влади, яка котра направити зусилля на лучше наше з вами життя. Як на той послі... последній сесії позачергової, я перед депутатами міста, особливо перед тими, котрі, котрі, котрі хотіли мене зім'яти, я їм сказав і кажу вам, я мешканець Павлограда. І так просто я владу не віддам, бо я виконую ваші доручення. Хай вам щастить, павлоградці, і ваші накази.
Львівської обласної ради Чорноволу В'ячеславу Максимовичу.
Шановні жителі Павлограду, дорогі друзі, тут ставилось під сумнів, де я тут узявся. Я запрошений профспілкою незалежних гірників, я запрошений рухом і демократичними організаціями Павлограду, запрошений на підняття національного прапору. Виявляється, помилка сталася. Вчора підняли національний прапор у Кам'янському, ну, тепер ще Дніпродзержинську. Вчора ми були на піднятті національного прапору у Петриківці. Знаємо, що в багатьох інших містах і селах, в більшості, мабуть, вже України, наш національний прапор піднято. Позавчора Верховна Рада України прийняла рішення про те, що до нової Конституції державною символікою України стає національна символіка. Я обіцяю до вас приїхати надовше. Зараз ми їдемо в Харків, приїхати надовше, тоді, коли вже над отим, над отим приміщенням буде висіти наш національний прапор. І тоді, і тоді, коли буде наведений порядок на цій прекрасній, на цій чудовій землі, де живуть трудовики, про яких ми давно знаємо. І знаємо участь павлоградців і в шахтарських страйках, і знаємо, який міцний тут робітничий клас живе і як довго тримали його на прив'язі. Зараз, зараз наближаються вирішальні дні, не тільки президентські вибори, наближається день референдуму. Треба, щоб всі ми, незалежності від національності, від незалежності від того, якою ми мовою говоримо, проголосували за незалежну українську державу. Це єдиний наш порятунок. Незалежна держава, вона не буде обкопана ровами, як більшовики робили, і обкручена колючою проволокою. Буде відкрите демократичне суспільство. Але ми нарешті повинні стати справжніми господарями на своїй землі. Ми живемо як жебраки. Весь світ каже, що радянські люди найбільш щасливі, бо вони не знають, які вони нещасні.
Серед глядачів була і наша відома поетеса Ганна Світлична. Вона спостерігала за подіями з машини. Після свого виступу В'ячеслав Чорновіл зустрівся з нею.
Возвращаясь к тому, что я начал, о голоде, которым со всех трибун говорят, что он ждет, ожидает нас на Украине. Наши, наше мнение крестьян об этом, об этом. Я думаю, что только дуже на українській мові, дуже бездарний керівник, дуже бездарний керівник на рівні.
двадцятого вересня дев'яносто першого року Верховна Рада України прийняла рішення. До прийняття нової Конституції державною стає національна символіка. Але Павлограду для виконання цього рішення потрібен був ще цілий тиждень. І ось цей час настав.
Шановні громадяни міста, шановні запрошені гості. Постанова Верховної Ради від четвертого вересня поточного року підняла прапор національний синьо-жовтий над будинком Верховної Ради України. Цей прапор символізує миролюбну українську державу нашого народу.
Багато років нами керували люди, які проповідували нібито й хорошу ідею, але будували щастя в першу чергу для себе. І символічно, що саме сьогодні ось цей будинок, будинок міськради, був освячений священником, був освячений від Бога. Я надіюся, що нарешті нашими керівниками стануть люди, в яких в серці є Бог.
Вільний народ – це той, який шанує свої святині. І тому я закликаю вас, не цурайтесь нашого, хто ще не зрозумів цього, не, роз, не цурайтесь нашого національного прапора, а під його знаменами будемо будувати нашу вільну Україну.
Шановні громадяни і гості, віковічна мрія українського народу здійснилась, про волю здійснилась. Актом про незалежність, який прийняла Верховна Рада двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, затверджено цю віковічну мрію України. І ми, я з дитинства і до сьогоднішнього дня всією душою, всіми помислами <clears throat> любив і люблю Україну. Клянемося кобзарем Тараса, геніями Лесі і Франка, що не зродиться пахолків раса, крові Гонти і Залізняка. Клянемося Богом України, що вмремо та не підем в ярмо. Дух воскреслий з темної руїни на наругу в рабство не дамо.
Ми, народ, що вийшов із неволі, клянемось благословенну мить стати рівним у народів колі, на свободі й для свободи жить.
Навіки залишиться в пам'яті народу шестисоткілометровий піший похід шахтарів Західного Донбасу на Київ у травні-червні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Як і коли почався робітничий рух, його етапи, його перемоги описані у книгах Ігоря Ледіна «На ізломі» та «Точка кипіння». Прізвища учасників пішого походу, їх фотографії занесені на сторінки книги і назавжди залишаться в пам'яті їх дітей та онуків. За питаннями придбання книги звертайтесь за електронною адресою ен пе те тире те ве равлик укр точка нет або ж за телефоном нуль дев'яносто п'ять триста сорок сім сімдесят два сімдесят один із десятої до сімнадцятої години.
Незалежна профспілка гірників народилась на хвилі шахтарських страйків, коли існувала величезна заборгованість по виплаті зарплати шахтарям. Коли дійшло до того, що замість грошей шахтарям видавали продукти харчування та побутову техніку. В даній ситуації стара профспілка гірників не змогла забезпечити соціальний захист трудящих. Саме життя народило незалежну профспілку гірників у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Нова профспілка не залежала від роботодавців, вона стала авангардом у боротьбі за права шахтарів України. Згадайте численні страйки та мітинги на площах шахтарських міст. Згадайте шістсоткілометровий піший похід на Київ, коли лідери ен пе ге у йшли на чолі колони. І на сьогоднішній день Незалежна профспілка гірників України – це сила, що стоїть на захисті соціальних, правових та економічних інтересів трудящих Західного Донбасу та всієї України.
Найкращі вишиванки у нашому місті можна придбати в магазині «Красуня», торговий центр «Гулівер». Їх купує тут навіть міський голова Анатолій Вершина.
А де ви купляли вишиванку?
Комерційна таємниця.
Э, в Магазин на первом этаже в Гулливере.
Гулівері.
На первом этаже, вот вход який він? Б или
Б, Б.
Б, да? Вход Б, і з правої сторони там магазинчик.
Лот Б, да.
Е, і в мене дві вишиванки, одну і, і, і ту, і, і цю купив в цьому магазині.
Магазин «Красуня» для справжніх красунь та майстринь. В ньому можна купити не тільки вишиванку на будь-який смак, а й придбати тканину і потрібні аксесуари, щоб виготовити вишиванку самостійно.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба.